Ви можете мене запитати, чи я зараз в аптеці, але я вам точно скажу, що ні. А чому стільки препаратів ось тут лежить? Ну, це тому, що у мене проблеми з носом. Мене звуть пан Ніс, вітаю вас на каналі Пан Ніс. У мене та трьох моїх знайомих є проблеми з носом. І я створив саме цей канал, аби розповідати вам про практичне застосування цих препаратів, які зараз ви бачите у мене на столі, або ще якісь інші препарати, яких тут ще нема. Я вам також розповім, що працює, що краще купити і як його краще застосувати. Отже, дивлячись на цей стіл, ви можете побачити безліч препаратів для носа. Це сольові спреї, просто сіль у саше, яку можна розчиняти, потім різні краплі, судинозвужувальні, краплі з антибіотиками, краплі з гормоном. До речі, це теж краплі з гормоном, препарат від алергії, хлорофіліпт для промивання носу, сінупред – це вже при застуді, і навіть антибіотик тут поклав. До речі, так як це моє перше відео, вирішив надати слово саме вам, моїм глядачам, і створити міні-форум під цим відео. Тобто ви можете писати там свою проблему з носом, і потім інші глядачі можуть прочитати, які проблеми є у вас і як ви їх вирішуєте. І ви можете читати проблеми інших глядачів і як вони їх вирішують. Таким чином, ви поділитесь досвідом із іншими, а хтось поділиться досвідом із вами. Тому можете сміливо натискати на паузу та дивитись, що там пишуть у коментарях, і писати самому. А вже наступного відео я почну розповідати свій досвід у лікуванні свого ж носа. І в першому відео я покажу вам найкраще судинозвужувальне, яке я знайшов із своїми, так скажемо, друзями, у яких проблеми з носом. Переходьте на наступне відео та нехай ваш нос дихає вільно.